Усім привіт! Хочемо нагадати, що у нас є у наявності класна моделька Harley-Davidson Pan America Special. Ось у такому класному гарному кольорі, як сонечко, який одразу підіймає настрій. Має у нас двигун Revolution Max тисяча двісті п'ятдесят, потім він йде на спиці. Також із плюшок йде захист радіатора та двигуна. І також центральний кофр, який ви можете покласти дуже багато речей, або можна покласти шолом, щоб не носити з собою. Також із допів можемо додати і бокові кофри, якщо захочете, та багато плюшок, <laughs> які вам тільки до вподоби. Це не проблема. Давайте подивимося, що у нас він має по пробігу. Зараз увімкнемо його, і я вам покажу. По пробігу він має вісім тисяч шістсот сорок два кілометри. Але в нього дуже, дуже, дуже класна ціна. Ви можете дізнатися її, якщо е, заїдете до нас у Harley-Davidson Dnipro, або наберете по телефону у салон Дніпра або Києва. Будемо дуже вас чекати і раді бачити. Приїздіть до нас.